Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася важлива інформація, що стосується президента Ігоря Суркіса та одного з найталантів молодіжної академії «Динамо». Суркіс відмовився відпускати молодого півзахисника і твердо вірить, що він може дуже добре виступити в майбутньому. Ми розкриємо всі подробиці, тож підпишіться на канал і поставте лайк. Поїхали! Перспективний Богдан Редюшко, якому лише вісімнадцять років, привертає увагу не лише в «Динамо», а й з боку інших клубів України. Кілька команд звернулися до «Динамо» з пропозицією оренди для забезпечення молодого півзахисника у дві тисячі двадцять п'ятому році. Однак, за останньою інформацією, Ігор Суркіс наклав вето на всі пропозиції. Керівництво та тренерський штаб надзвичайно задоволені розвитком Редюшка. І це не дивно, хлопець дебютував за основний склад у матчі проти Полтави, вийшовши на сімдесят дев'ятій хвилині та вже зробивши результативну передачу. Миттєвий ефект. У команді до дев'ятнадцяти років його виступ ще більш вражаючий – одинадцять ігор, сім голів та чотири результативні передачі цього сезону. Ці цифри пояснюють протекцію президента. Суркіс вважає, що Редюшко може стати цінним активом як у спортивному, так і в фінансовому плані. Контракт півзахисника з «Динамо» діє до червня дві тисячі двадцять сьомого року, і все вказує на те, що клуб має намір дедалі більше інтегрувати його в основний склад під керівництвом Ігоря Костюка. До речі, про Костюка, його команда має двадцять очок і наразі посідає сьоме місце в таблиці. Наступний виклик відбудеться шостого грудня на виїзді проти Кудрівки, вирішальний матч для пошуку стабільності в українська прем'єр-ліга. А тепер я хочу дізнатися від вас, чи має рацію Суркіс, тримаючись за Редюшка, чи варто дозволити йому отримати ігровий час в іншому клубі? Коментуйте нижче, хочу почути вашу думку.